Вихід, глава чотири. І відповів Мойсей та й сказав: «Та ж вони не повірять мені і не послухають голосу мого, бо скажуть: Господь не явився тобі. І промовив до нього Господь: Що то в руці твоїй? Той відказав: Палиця. І сказав він: Кинь її на землю. І той кинув її на землю, і вона стала вужем, і втік Мойсей від нього. І сказав Господь до Мойсея: Простягни свою руку і візьми його за хвоста. І він простяг свою руку і узяв його, і той став палицею в долоні його. Щоб повірили, що явився тобі Господь, Бог їхніх батьків, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. І сказав Господь йому ще: Засунь свою руку за пахвину свою. І засунув він руку свою за пахвину свою, і витягнув її, аж ось рука його побіліла від прокази, як сніг. А він сказав: Поклади знов свою руку за пахвину свою. І він поклав знову руку свою до своєї пахвини, і витягнув її з пахвини своєї, і ось вона стала знову, як тіло його. І станеться, коли не повірять тобі і не послухають голосу першої ознаки, то повірять голосу ознаки наступної. І станеться, коли вони не повірять також обом тим ознакам і не послухають твого голосу, то ти візьмеш води з річки і вилієш на суходіл, і переміниться та вода, що ти візьмеш із річки, і станеться кров'ю на суходолі. Та Мойсей сказав до Господа: О Господи, я не промовець ні від учора, ні від позавчора, ані відтоді, коли ти говорив був до свого раба, бо я тяжкоустий та тяжкоязикий. І сказав йому Господь: Хто дав уста людині, або хто робить німим, чи глухим, чи видючим, чи темним, чи ж не я, Господь? А тепер іди, а я буду з устами твоїми, і буду навчати тебе, що ти маєш говорити. А він відказав: Молю тебе, Господи, пошли іншого, кого маєш послати. І запалав гнів Господній на Мойсея, і він сказав: Чи ж не Аарон твій брат, Левит? Я знаю, що він добре буде говорити, та ось він вийде навпроти тебе і побачить тебе, і зрадіє він у серці своїм, і ти будеш говорити до нього, і вкладеш слова ці в уста його, а я буду з устами твоїми і з устами його, і буду навчати вас, що маєте робити. І він буде говорити за тебе до народу. І станеться він буде тобі устами, а ти будеш йому замість Бога, і ти візьмеш у руку свою оцю палицю, якою ознаки чинитимеш. І пішов Мойсей, і вернувся до тестя свого Їтра, і сказав йому: Піду я, і вернуся до братів своїх, що в Єгипті, і побачу, чи ще живі вони. А Їтро сказав до Мойсея: Іди в мирі. І сказав Господь до Мойсея в Мідіяні: Іди, вернися до Єгипту, бо вимерли всі люди, що шукали твоєї душі. І взяв Мойсей жінку свою та синів своїх, і посадив їх на осла, та й вернувся до єгипетського краю. І взяв Мойсей палицю Божу в руку свою. І сказав Господь до Мойсея: Коли ти підеш, щоб вернутися до Єгипту, гляди, щоб усі чуда, які я вклав у твою руку, ти вчинив їх перед лицем фараона, а я ожорсточу серце його, і він не відпустить народу. І ти скажеш фараонові: так сказав Господь, син мій, мій перворідний то Ізраїль.
І кажу я тобі, відпусти мого сина, і нехай мені служить, а коли ти відмовиш пустити його, то ось, я вб'ю твого сина, твого перворідного. І сталося в дорозі, на нічлігу, стрів був його Господь і шукав, щоб убити його, та Ціпора взяла кременя і обрізала крайню плоть свого сина, і доторкнулася нею до ніг його та й сказала: бо ти мені наречений крови. І пустив він його, тоді вона сказала: наречений крови через обрізання. І сказав Господь до Аарона: іди назустріч Мойсею в пустиню. І він пішов, і стрів його на горі Божій, і поцілував його. І розповів Мойсей Ааронові всі слова Господа, що послав його, і всі ті ознаки, що він наказав був йому. І пішов був Мойсей та Аарон, і зібрали вони всіх старших Ізраїлевих синів. І переказав Аарон усі слова, що Господь говорив був Мойсеєві, а той ті ознаки чинив на очах народу. І повірив народ той, і почули вони, що згадав Господь Ізраїлевих синів, і що побачив біду їх, і вони схилилися і поклонилися до землі.